Вітаю, дорогі мої друзі! Зараз я їду до сестри в гості в село. Зараз їду на вокзал, на електричку і на село. Електричкою до Березані, а там ще маршруточкою на село 13 кілометрів. Я вам уже розказувала, що я з багатодітної сім'ї, нас шість дівчат було, у батьків шість дочок. І це сама старша сестра моя, до якої я їду, а я сама менша. У нас різниця 12 років. Моїй сестрички старшій вже 89 рік, треба провідати. От їду я, хочу провідати її. Подивлюсь, який там город, який там сад, що там у них є. Давно була. Ну і покажу вам. Ось дивіться, як красиво в селі. Подивіться, ромашки цвітуть. Ось квіточки, добрий ранок.
Ярусі бузина, як кричить.
Добрий ранок, маки.
Я пам'ятаю, де я таку їздила, так я в гори.
Маки.
Там по їх можна лізти прямо, не треба ні вірьовки, нічого, так корінь.
А ось он бузина, яка буяє, дивіться. Яка бузина. Боже, яка краса. Подивіться, що це.
Бо я часто люблю
А як ці квіточки називаються?
Ясколка.
Ясколка? Оце ясколка, дивіться. Ох і ясколка. Маки, тільки бутонів багато дуже, дивіться. Ай, багато бутонів, а маки ще не дуже цвітуть.
Вона говорить, не треба вже, вона
О, а запах стоїть, запах бузини. Ай, краса. Ой. Дощі йдуть, все росте, все квітне. Така пора. Якраз усе цвіте. Ох, краса. А ця краса, це ж тільки під тином, не в дворі, а все це під тином. Трохи тут оцвілися іріси. Це все під тином росте і квітує. Ой, красиво. Іріси квітнуть вовсю.
А тут ось такі кольори. Це не в дворі. І жовтий. А в піоні тільки вон бутони. Ось ось розцвітеться піона. І ось. І іриси. Іриси, період цвітіння ірисів. Сезон, так сказати, сезон. Сезон. Ух, ух, а тут які, о? Сині, сині. І такий огроменний город. От. Тут що хоч є. Капусточка дружненько зійшла, цибулі он грядка яка, о, хай. О, яка грядка. Картопля вже зійшла, це рання, а то вже пізніше буде. Ой. І огірки вони, все, все тут є, все. Так, цвіте горох, і вже он стручечки є маленькі. От, грядочка гороху. А сад, що з садом? Зараз подивлюся, чи є плоди. Ось грушка, на грушки трошки зав'язалась. Молоденька грушка. Такі грушки. А на яблунях нема нічого. Абсолютно. Сад великий, а плодів нема. Нема, нема плодів. Абсолютно. Мороз був. Все поморозило. Все. Дивіться, нема ніде нічого. Ні одного яблучка. Ні нічого нема. Мороз був, все поморожене. А горіх, дивіться, теж від морозу пострадав. Ай-яй-яй, тільки листя все відходить. Еле-еле-еле. Так що ні горіхів, ні фрукти не буде із-за морозу. Соля, грядка добряча, полоть надо вовсю. А городу цілий лан. Роботи поли, поли і поли.
І ось таке воно село цвітуче, зелене, хороше дуже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.